Вітаю! До Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями хочу нагадати про важливість виховувати з самого дитинства толерантне ставлення своїх дітей до особливих діток та людей. Це про повагу, це про прийняття, про розуміння, емпатійне ставлення до іншої людини. Також хочу додати, що для того, щоб навчити цьому своїх дітей, треба і самим працювати над собою, над своїм ставленням до інших людей, до всіх людей на світі. Хочу запропонувати вам зараз прослухати таку китайську притчу, яка називається «Дружня родина». Жила колись на світі родина. Вона була непроста. Більше 100 людей було в цій родині. І займала вона ціле село. Так і жили всією родиною й усім селом. Ви скажете, ну що тут такого, є чимало і більших сімей на світі. Але річ у тім, що родина була особлива. Мир і спокій панували в ній, а отже і в селі. Ні сварок, ні лайки, ні, край Боже, бійок і розбрату. Чутка про цю родину дійшла до самого володаря країни. І він вирішив перевірити, чи правду кажуть люди. Прибув він у село, і душа його зраділа. Навкруги чистота, краса, статок і мир. Добре дітям, спокійно старим. Задумався володар. Вирішив довідатись, як жителі села досягли такого ладу. І прийшов до голови цієї родини. Розкажи, чому така згода і лад у цій родині? Той взяв аркуш паперу і став писати. Писав довго, видно, не дуже сильний був у грамоті. Потім передав аркуш володарю. Три слова були на папері: любов, прощення, терпіння.
І наприкінці аркуша 100 разів любов, 100 разів прощення і 100 разів терпіння. Прочитав володар, почухав потилицю і запитав: «І все?» «Так, – відповів старий, – це і є основа життя всякої гарної родини». І, подумавши, додав: «І світу теж». Тому не забувайте про те, як важливо бути емпатійним, толерантним, вміти співчувати самому і вчити цьому своїх дітей до гарного ставлення до людей взагалі. Дякую за увагу!